Доброго дня, друзі! Компанія «Автофокус». У нас нове надходження Ford Transit Connect, грузовий дві тисячі одинадцятого року випуску, один і вісім дизель. Ось наш грузовий відсік, як виглядає. Так. Зараз покажу вам його збоку. Також позаду двері відчиняються. Також можна відкривати позаду двері ось в такому неймовірно білому кольорі. один і вісім дизель, дві тисячі одинадцятий рік. Ось так виглядає у нас салон, тканинний салон. У нас сто сімдесят сім тисяч пробігу. У нас тут кондиціонер працює, заводська мультимедіа фордовська, також склопакет, електрорегулювання дзеркал і також у нас є автосвітло. В дуже гарному стані. Салон та автомобіль. На передачі механіка. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до компанії «Автофокус», вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б.